Всім доброго шаманського вечора! І з вами знову я, Runna Kunica. І сьогодні ми будемо з вами душевно говорити про смерть. История, яку я вам сьогодні розповім, не повинна змінити ваші кулінарні вподобання. І ви не повинні вводити в свій раціон тухлий сир, молоко, від щойно видоєного до скислого черствий хліб та скислу сироватку. А саме так харчувався один бідний англійський селянин на ім'я Томас Парр. Парадокс, але харчуючись на такий штип, цей чолов'яга вчинив над собою справжній біохакінг. І мало того, що прожив цілих, увага, сто п'ятдесят два роки, так і ще й примудрився до кінця свого земного існування мати напрочуд здорове тіло та світлі мізки. Та все по порядку. Томас Парр народився тисяча чотириста вісімдесят третього року в графстві Салоп на заході Англії. Широка судноплавна річка Северн поділяє графство на дві частини, одна з яких чудово пристосована для землеробства, а друга має широке пасовище із зеленою соковитою травою. Екстремально жирну качку та традиційний пиріг там почали подавати до столу значно пізніше і переконувати, що це традиційна їжа місцевих. Насправді, прості селяни з давен-давен харчувалися екстремально бідно. Зазвичай прийом їжі був один раз на день, і це норма. А в період виснажливих сільськогосподарських робіт можна було дозволити підхарчуватися двічі. Але це було скоріше розкіш, ніж правило. Крім того, не варто забувати, що про пастеризацію продуктів в п'ятнадцятому столітті, коли народився наш герой, ніхто не мав ані найменшої уяви. Тому співіснування з кишковими інфекціями та паразитами на різний штип – це було також нормою.
Виживали найсильніші. Так працював природний відбір, поки людство не досягло усвідомлення переваг кип'ятіння і утримування продуктів у холоді, а також почало масово користуватися антисептиками та антибіотиками. Томас Парр із бідної селянської родини. Він так і не дізнався, що ж воно таке блага цивілізації. Крім того, як я вже сказала, він не знав іншої їжі, крім усього, що пов'язане з молокопродуктами. М'ясо їсти йому майже ніколи не доводилося, а хліб перепадав переважно той, який гидували їсти більш багаті члени суспільства. Додам, що дитяча смертність по Англії, як і по всій Європі, була дуже високою. Хоча переказують, що якщо людина доживала до двадцяти одного року, не загинувши від нещасного випадку, не ставши жертвою насильства або отруєння, вона могла дожити практично до такого ж віку, що й ми зараз. При цьому середня тривалість життя по світу в цей період становила приблизно двадцять сім з половиною років. Отже, наш герой щасливо дожив до двадцяти одного року. Спалахи чуми по всій Європі пройшли стороною, і ця хвороба нашого героя також не взяла. Він жив, жив, жив і жив, і жив. До речі, з чумою йому просто пощастило. Одна страшна епідемія закінчилася за тридцять років до його народження, а друга, найбільша, почалася через тридцять років по його смерті. Дід Томас пережив цілих дев'ять принців. Граф Арундел двадцять перший, це із місцевих графів, дізнався про таке диво і вирішив побачити довгожителя на власні очі. Сусіди показали йому по вікна врослу в землю хатинку дяді Томаса. Граф, переступивши поріг, заткнув ніс, аби <clears throat> не вдихати сморід, від якого навіть виїдало очі, і відразу запропонував сто п'ятдесятидворічному унікуму проїхатися разом із ним до свого замку. Ну, дідуган подумав, що відмовлятися не варто, не варто, адже в замку у графа буде чудова нагода чогось попоїсти.
До речі, збереглася картина, яка називається «Томас Говард двадцять перший граф Арундел» і його дружина леді Алетея Тальбот, графиня Арундел. І робота ця, між іншим, е- самого Антоніса Ван Дейка тисяча шістсот тридцять п'ятого року. Саме того року, коли граф навідався до діда Томаса. Портрет цього графа написав і всесвітньо відомий Пітер Пауль Рубенс. Так що граф був не просто граф, а вельми поважна людина і знав, яким художникам замовляти свої портрети. Треба відзначити, що дід був не просто при гарному здоров'ї, але й майже при пам'яті. І потякав усю дорогу. Щоправда, тих принців, яких він пережив, назвати чомусь не міг. Дуже плутався в подіях, які стосувалися його молодості, але в цілому розмірковував логічно та на хворобу Альцгеймера не жалівся. Нагадаю, що на дворі вже був тисяча шістсот тридцять п'ятий рік, запекло билися між собою протестанти і католики у війні, що буде пізніше названа тридцятилітньою. А Англію очолював король Карл Перший, або, як його називали за англійською традицією, Чарльз Перший. І граф Арундел, аби продемонструвати королю свою лояльність, через кілька днів прийому у себе повіз дідугана Томаса до самого монарха. Перед цим старигана так-сяк відмили, вивели воші, причесали і перевдягли в чисте. На зустрічі з Чарльзом Першим дід так розчулився, що почав читати рядки із поеми Джона Тейлора, яка так і називалася «Старий, старий, дуже старий чоловік». Джона Тейлора, Джон Тейлор, по суті, був сучасником Шекспіра, і його називали водяним поетом. В юності він служив веслярем на флоті, а потім так прикипів до веслування, що постійно подорожував ріками та каналами Англії в пошуках сюжетів для своїх творів. Однією із річок, якою йому довелося колись веслувати, була Северн, яка, як я вже казала, протікала через село, в якому все життя прожив Томас Парр. В тому селі поет випадково пробив свого човна об корягу і ледь не потонув. В останній момент чиясь міцна рука витягнула його за волосся із води. І цим божим перстом виявився не хто інший, як старий Томас, котрий заховався в плавнях і Ловив раків на свою голу дупу. Тейлор був вражений віком і, відповідно, станом здоров'я дужого діда. І відразу після зустрічі з ним написав поему. А дід Томас, не вміючи читати, практично всю її миттєво завчив на пам'ять зі слів поета-весляра. Отже, на прийомі в Чарльза дід Томас не на жарт розійшовся, тицяв пальцями в наїдки і вимагав, щоб йому підкладали ще і ще. Крім того, діду дуже сподобалося бургундське, і він доволі часто кликав до себе виночерпія, забуваючи інколи навіть закусювати. Жадоба, як відомо, губить не лише фраєрів, але й таких низькородних селян, як наш дід. Святкування на честь найстарішої людини на землі було в розпалі, коли, коли діду стало зле. Ну, тут терміново були викликані особисті лікарі короля, вони влаштували консиліум. Коли Томаса поклали на ліжко, в нього почалося ортопноє, дуже таке утруднене дихання. <clears throat> Тоді його посадили, підперши подушками, але діду не покращило. Вочевидь, що діда мучила серцева недостатність. Лікарі докладали максимум зусиль, прикладаючи то пиявок, то роблячи очищувальні клізми з козячого молока. Але дід хрипів, раз у раз кликав виночерпія, з кожним разом усе більш кволо відбивався від клізм і на ранок помер. Король Чарльз вельми засмутився і наказав своїм бездарним лікарям вивчити рештки унікального діда і до кінця визначити причину його наглої смерті. Тіло нещасного старигана потягнули на розтин. Треба відзначити, що розтини на той час були вельми модною штукою. Для їх проведення в Європі вже активно будувалися анатомічні театри в Італії, у Франції, в Німеччині. Перші анатомічні театри з'явилися наприкінці п'ятнадцятого століття в Італії і потім поширилися по всій Європі. У приміщенні, побудованому на кшталт амфітеатру, прості люди, які іноді приходили навіть сім'ями, могли спостерігати за розтином людських тіл. Похід на таку виставу вважався розвагою. Часто весь процес міг супроводжуватись музикою, а в антракті глядачам пропонували їжу та напої. Публічні анатомічні вистави відбувалися взимку, ну, щоб трупи швидко не псувалися. Зазвичай у дні карнавалу, Різдва чи Великого посту.
На лавах театрів з'являлися ряжені, під час розтину міг звучати сміх та співи. І паралельно подібні е, заходи були майданчиком для навчання, адже найближчі до місця дії лави завжди займали студенти-медики, які за додаткову плату могли також взяти участь у розтині. Щоправда, у багатьох анатомікум викликав депресивні думки про тлінність людського буття. Ну, ще пак, у переходах між галереями були виставлені скелети людей і тварин, і тут же красувалися полотна художників на анатомічні теми, що супроводжувалися повчальними написами типу «Ми народжені, щоби померти» або «Ми – пил та тіні». А найбільшим нагадуванням про смерть служила композиція, що зображала Адама і Єву, яким змій-спокусник пропонує, <clears throat> ну, зрозуміло, що пропонує яблуко. Представлені у вигляді скелетів Адам і Єва покликані були вселити розуміння того, що смерть з'явилася у світ в момент гріхопадіння. Але, але не забувайте, що ми з вами не в Італії, ми в Англії, і там все було не так. Жодного анатомічного театру. Тоді аристократи з Лондона, побувавши на розтинах в Лейпцигу та Амстердамі, повернулися обуреними. Вони вимовляли владі, що в Лондоні навіть для гільдії хірургів закриті анатомічні розтини проводилися лише чотири рази на рік. А в Голландії, ну, будь-яка людина може вправлятися з трупами з метою самоосвіти скільки хоче. Ну, звичайно, вони трохи прикрасили ситуацію, тому що з трупами скрізь було скрутно. Ну, як би там не було. В Англії пізніше, аж у вісімнадцятому столітті, з'явилися такі театри. Тому, хм, самі розумієте, належного досвіду розтинів у лікарів Чарльза Першого не було. Хоч вони, ну, дуже старалися і залишили свої детальні записи для історії. Отже, тіло було м'язистим, груди волохаті, а волосся на передпліччях все ще чорне. Ноги, однак, безволосі та гладкі. Полові органи виглядали здоровими, пеніс був ні, ні подовженим, ні зібганим, а в мошонці не було ніякої сірозної речовини, яка нерідко спостерігається в старих. Тестикули також були здорові та крупні, тому нічого дивного в тому, що йому довелося публічно Покаятися після обвинувачення в нетриманні, коли йому було вже більше ста років. Що? Чарльз відірвався від цього змістовного чтива і підняв очі на лікарів. В діда було нетримання, він обгидився і мусив публічно покаятись, і, і це е, результат розтину. Лікарі несміливо переминалися з ноги на ногу. Не, ваша величність, мова йшла не про те нетримання, а про те, ну, сороміцьке. Дід подумав, що нічого страшного не трапиться, якщо він відіп'є один ковточок з відкоркованої пляшки. Йшлося про адюльтер з панянкою на ім'я Кетрін Мілтон. Жіночка спершу начебто була не проти, але коли дід відмовився платити, а почав давити її віком та авторитетом, вона обурилася та пожалілася в магістрат. За такі речі церковники зазвичай примушували сексуального порушника приходити на службу до церкви в білому простирадлі. І це символізувало акт покаяння перед громадою. Чарльз схопився за голову. І скільки ж йому тоді було років? сто п'ять. Ану тягніть сюди цю Кетрін, хай скаже, правда це була чи брехня. Ну, справа в тім, що трапилось це півстоліття тому, і жіночка вже років тридцять як почила в бозі. Так а звідки ви цю історію відкопали, не вгамовувався Чарльз. Ну, так поет Джон Тейлор в своїй поемі про діда написав. Пощастило, що поет е, пропливав Темзою на своєму човні зовсім недалеко. Його прямо з веслом е, привели перед монарші очі. Це правда? Так точно, ваша величність, Тейлор тричі відсалютував веслом. Е, ось на підтвердження рядки з моєї поеми. Закони, щоб задовольнити, він у простирадлі стояв і очищався. В приході Олбербері і було йому сто п'ять років тоді. Поета з веслом вивели з тронної зали і посадили в човен. Монарх продовжував читати. Кишківник був цілком здоровим, м'ясистим та сильним, таким же був і шлунок. В тонкій кишці досить м'язистій було кілька звужень, схожих на кільця. Він не дотримувався правил режиму харчування, завжди був готовий з'їсти те, що знаходилось під рукою. Боже, і так з цілих сто п'ятдесят два роки. Його звичайний раціон складався із пліснявого сиру, не плутати із сиром із пліснявою, да?
Черствого хліба та кислої сироватки. Всі внутрішні органи виглядали настільки здоровими, що якби не зміна життєвих звичок старого, він, вірогідно, ще довго віддавав би свою дяку природі. Місто вплинуло на його здоров'я, величезне скупчення людей і тварин, де багато брудних урвищ, тельбухи валяються на вулицях, а повітря забруднене димом. Чарльз ковтав гірку слину та клипав очима, читаючи звіт від розтину, що нагадував промову на зібранні магістрату. А потім старий, який звик до одноманітної, дуже простої їжі, опинився за столом, заставленим наїдками. Після того, як він переїв і не відмовився від міцних напоїв, всі функції його внутрішніх органів порушилися. Ось так все скінчилося для унікального діда. Кажуть, у дев'ятнадцятому столітті хтось відшукав і оприлюднив заповіт Томаса Парра. В заповіті був рецепт чудодійного еліксиру довголіття, але потім розкрилося, що це був просто невдалий маркетинговий хід для ліків проти смерті під назвою «Таблетки Парра». Адже ліків від смерті поки що немає. І про це, вірогідно, здогадувався монарх Чарльз, читаючи звіт своїх недолугих лікарів. Хоча так сподівався розкрити секрет довгожителя. Чарльз тоді і гадки не мав, що через півтора десятки років стане першим королем Англії, якому відрубають голову за рішенням суду. Але це вже зовсім інша душевна розповідь про смерть.